Superhumans Dnipro працює з червня цього року. За цей період було запротезовано вісімдесят пацієнтів, виготовлено саме вісімдесят п'ять протезних виробів. Виготовлюємо протези за техніками повний контакт на гідравлічних колінних вузлах, а також на електронних. Також ми виготовлюємо протези за технікою Direct Socket, це коли виготовлення протезу одразу на пацієнті за короткий термін.
Я ветеран, втратив ногу, підірвавшись на міні. Через рік я захотів спробувати себе у протезній справі. Зараз я працюю учнем техніка-протезиста у Superhuman. Мій досвід втрати кінцівки допомагає лучше понять людину з такою же травмою.
Ну, попробуємо.
Подобається найбільше те, коли протез дійсно підійшов суперу, по якій технології вже не важливо. Головне, щоб було зручно, комфортно.
Як виявляється, я можу на цій стопі навіть пригати.
Саме яскраве було. Вони одразу вибігали, казали, не віддам. Мені прийшлось їх доганяти.
Найбільше подобається, коли ти видаєш, і людина пішла. Приємне відчуття, тому якщо він ще й побіг, то ще добре.
Я хочу подякувати всій команді.
Дякую вам.
Дякую всім, що навчили ходити.